Доброго дня, колеги. Я керівник фермерського господарства «Орбіта СМ», яке знаходиться в Запорізькій області Васильівського району. Хочу представити свою ділянку, поле озимої пшениці. Предшественник був горох. Зараз ми на ньому знаходимось. Хочу розказати, пару слів сказати про саме поле. Коли було посіяно, посіяно було 1 вересня. Ну, але перший дощ пішов 31 жовтня, а всходи ми тільки отримали 7 листопада. Протравлений був вінцитом 2 літри на тонну і амалгеролом есенсом також 2 літри на тонну. Потім по весняній обробці було зроблено у нас 1,5 літра АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС. Також вносили ютаку літр на гектар і іназуму 0,2 кілограма на гектар. Ну, результатом я задоволений. Листова поверхня теж вся в нормі. Поки ніяких питань нема. Ну, будемо ще пізніше також працювати фунгіцидом і інсектицидом, також самітовськими препаратами. По роботі з самітом я задоволений, так що будемо співпрацювати. Саміту хочу виразити подяку і сказати всім до побачення.